двадцять другого червня з нагоди Дня скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні біля пам'ятного знаку у Заячій балці проходив мітинг-реквієм «Ми пам'ятаємо».
двадцать второе июня. Эту скорбную дату мы отмечаем как День памяти, день гордости и скорби о тех, через чьи жизни прошла жестокая война. О тех, кто, не пожалев жизни, не вернулся с кровавых полей сражения за свободу и, не пожалев жизни, защитил нашу Родину. семьдесят четыре года отделяет нас от, той, от того скорбного дня, когда в жизнь каждого человека нашей страны вошло это страшное слово «война». Дорогие наши лозовчане, мы, не знавшие войны, низко кланяемся нашим ветеранам за их немеркнущий подвиг, за самопожертвование, за стойкость, мужество, выносливость, веру и скромность. Наша юность была оплачена жестоким огнем сражений наших ветеранов. Мы будем помнить об этом. Ветераны, носите ордена, они вам за победу, за раны ваши честные даны. Носите ордена, в них теплоты рассветы, что отстояли вы в окопах той войны. Носите ордена и в праздники, и в будни, на строгих кителях и пиджаках. Носите ордена, чтоб видели вас люди, вас, вынесших войну на собственных плечах.
Учні шкіл разом з вчителями, студенти та викладачі Лозівського автодорожнього технікуму прийшли віддати шану тим, чиї долі скалічила війна, тим, хто загинув від зброї ворога.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в мирне життя наших людей увірвалося слово «війна». Війна – це дуже страшне слово, бо несе вона і кров, і несе вона розчарування у житті. Воно несе дуже багато зла. І ми, сучасні люди, які живемо без війни, ми повинні пам'ятати, що найбільша цінність – це людське життя. Це життя в мирний час, яке дає можливості розвиватися людям, дітям, плекати якісь надії для того, щоб ми з вами ніколи не забували цього. Треба приходити в ці святі, я вважаю, святі дати до пам'ятників вшанування загиблим і воїнам, і мирному люду, яке загибло під час вітчизняної війни.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року це, ця дата стала, мабуть, найтрагічнішою датою в історії нашої держави. Сторін-, в історії дуже багато різних трагічних сторінок, та ця війна, Друга світова, яка докотилася саме двадцять другого червня сорок першого року, мабуть, стала найтрагічнішою. Мусимо пам'ятати всіх загиблих, І мусимо шанувати тих ветеранів, які ще залишилися з нами і які не дають нам забути цю трагічну історію нашої держави.
О десятій годині вся Україна вшанувала пам'ять жертв фашизму хвилиною мовчання. Потім відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятного знаку.
Я сегодня до зари встану, по широкому пройду полю. Что-то с памятью моей стало, все, что было не со мной, помню. Бьют дождинки по щекам впалым. Для вселенной стольких лет мало. Даже не был я знаком с парнем, обещавшим я вернусь, мама.
З нагоди Дня скорботи та вшанування пам'яті жертв війни на центральному кладовищі Лозової відбулася церемонія почесного перепоховання останків жертв загиблих у Другій світовій війні. До братської могили радянських воїнів було перенесено останки тринадцятьох людей. Клименко Катерина Григорівна прийшла на церемонію перепоховання свого родича, який загинув під час війни. За її проханням виконавчий комітет Лозівської міської ради здійснив відповідну процедуру ексгумації та перепоховання. Попередньо загиблі були поховані на подвір'ях домоволодінь по вулицях Толстого та Миру. У дві тисячі одинадцятому році в братську могилу було перепоховано одинадцять чоловік, які загинули в таборах військовополонених.
тринадцять наших співвітчизників, восьмеро лозівчан, які загинули в Лозовій, і п'ятеро, п'ятеро військовослужбовців, які не здали позицій і загинули, захищаючи наше місто. В кінці лютого сорок третього року третя окупація міста Лозової есесівської дивізії Тотенкопф. Кращі дивізії, це кращі з кращих, були перекинуті з Франції і з метою після поразки під Сталінградом, з метою відвоювання територій почався наступ, і із спогадів самих, зараз є такі спогади есесівських офіцерів, які були в Лозовій, вони очікували пройти Лозову просто парадним кроком, але не так вийшло. Загін п'ятдесят вісьмого створений спеціально для, для захисту Лозової і для надання можливості п'ятдесят вісьмій дивізії відступити без втрат, Загін стояв насмерть. Скільки їх було, ми не знаємо, близько батальйона.
На заході згадали історії очевидців, свідків нашого міста, долю яких опалила війна. На жаль, імена не всіх тринадцятьох військовослужбовців відомі, але для Всевишнього померлих немає, і для нього всі імена відомі. Протоієрей Свято-Смоленського храму отець Михаїл провів панахиду за загиблими. На їх честь та на честь всіх, хто загинув у роки Другої світової війни, пролунав військовий салют.
Останків тринадцятьох жертв. Квіти покладаються від організацій та підприємств нашого міста та від всіх присутніх на церемонії почесного перепоховання.
Нам, ветеранам, очень приятно, что делаются такие вот перезахоронения. Это большой почет нам всем, и нам это очень приятно. Я как ветеран Великой Отечественной войны, служивший во флоте шесть лет Краснознаменного Балтийского флота, и вот сейчас все мы это видим на наших глазах, как нам это приятно смотреть, что все-таки не забывают о нас, о воинах, о том, что большая забота перезахоронения, и все это улаживается по всем тем правилам духовным, которые у нас существуют на нашей краине. Пусть Господь хранит нас всех и Царство Небесное им всем этим захоронившимся.